В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. На початку цього року ми зрозуміли, що нам потрібно більш професійно зайнятися реабілітацією, бо всі наші пацієнти – це складні ампутації. Тому створили TYTANOVI REHAB. Це сучасний реабілітаційний центр, де з загальними реабілітаційними процедурами поєднання активність, симбіоз гарного фітнес або жим-залу, відкрита простора open space. Тут розташована зона силових тренажерів, зона кардіонавантажень, зона м'язової реінновації, це редкорд, це кросовери. Обов'язково ми навчаємо ходити, це брусья з підйомником. Зона відтворення – це масажні столи, вони прямо в залі розташовані. І три кабінети апаратної фізіотерапії. Також в центрі у нас є для заняття спорту зал боротьби та бокса. Це дуже потрібно, щоб хлопці негатив залишали та підіймали тестостерон. Хедлайнером центру являється антигравітаційна бігова доріжка Air Force для навчання хлопців з ампутацією, з високою ампутацією, з подвійною ампутацією. Вона дозволяє досить швидко навчити ходити і відшліфувати ходу. Також є спортивний майданчик, де хлопці на візках займаються баскетболом. Є лаунж-зона, коктейль-бар для відпочинку і спілкування. Також є, кабінет медитації психолога, де хлопці можуть поспілкуватися, заспокоїтися, замедитувати. І от такий формат, я думаю, дуже цікавий. Він вже, от ми працюємо третій день, а він вже показує результати. А результати – це посмішка наших захисників. І я бачу, що вони краще починають ходити, вони в гарному, чудовому настрої, і це дуже надихає. Я всіх запрошую створювати такі центри, звертатися, будемо ділитися досвідом, допомагати. Також запрошую залучатися до фандрейзингу, давати донати на протезування та реабілітацію наших військових. Дякую всім. Цей проєкт ми реалізували завдяки підтримки французького фонду Solidarity та підтримку наших амбасадорів, блогерів, небайдужих людей. Дуже вам вдячний. Дякую.